Це, напевно, найкращий спосіб показати не тільки себе, але й усе життя, яке, ну, проходить повз тебе. Мотря не поскупилася і замовила собі гарну фотосесію. І те, як вона ламає спину кабанчикові, і те, як вона свариться зі своєю свекрухою, і те, як вона фотографувала свою свекруху, ну, звісно, фотошоп і все таке інше. От. Е, звичайно, дату народження ніхто вказувати не збирається. Е, є в нас тільки, де вона народилася.
А це місто, село,
Е, е, ну, записала як місто Семигори,
але насправді це село, так.
село. Ну, але ніхто не буде признаватися, що він в селі живе.
Угу.
Е, місце навчання. Вона записала просто «Робота мене навчає». Е, далі, мови, українська. Фотографії. триста дев'яносто вісім фотографій. Звичайно, зображена не тільки вона, але її і сім'я, і знайомі її, і друзі, і діти її. Е, далі. У неї є записи. До записів Мотрі. Мотря додала такий запис. Як витончено образити свекруху? Топ десять фраз. Читаємо далі за ссылкою. Далі.
За посиланням.
За посиланням. Далі на стіні в неї, в неї є такий запис. Перебила чужому кабанчикові спину. Йде відповідь Милашки. То це ти зробила? Лаврін тут же відповідає. Це вже Мотря і справді не знає, що виробляти. Карпо, ну як, не відреагував так, щоб дуже. А Маруся ж, ну, постривай же ти, поганку, скручи своєму півневі голову. Ну, звичайно, реакція Мотрі йде, вона відповіла Марусі. Далі у нас є мої друзі. Звісно, вона не всі хоче додати в друзі, тому деякі додавати, тому деякі залишаються в підписниках.
Додавати.
Є фотографії, ось ми їх бачимо. Відеозаписи. Ось у нас є відеозаписи, е, такі, наприклад, одна із них «Сварки для справжніх жінок», «Баба Параска та Баба Палашка», українська комедія, серія номер чотири.
Угу.
Ось вони тут якби їх противостояння йде.
Угу.
Е, у нас є аудіозаписи, тут вони також винесені, наприклад, «Їхав козак за Дунай», або те, як вона мазала нову хату і співала, що там, ну, свекруха там. О, потім е, є повідомлення, ось ми їх бачили тут також. Е, спільноти, також ось як витончено образити свекруху там е, і всякі, е, і такі інші. Е, новини. Ну, новини ось, наприклад, добав, додали фото, як діти всі тягнуться до груш, і кожна сім'я хоче собі забрати їх більше. Це і їхня хата. Далі, які йдуть відповіді. Ну, відповіді це може бути якісь Фотографії, що сподобались, або якийсь там спам може бути, ну, це скоріше, мабуть, від Марусі, яка там щось їй, якісь посилання додає. У нас також є додатки. Наприклад, вона грає в такі ігри, як в окопі, Мегатест.
А в чому суть цих ігор?
Ну, наприклад, в окопі це військова така гра, стратегія, там противостояння йде. Далі там мегатест, він може визначає якісь там характери, там хто в кого аналізує, там далі.
Угу. Угу.
Домовлята, це гра, там, де потрібно прибирати, чистити, мити, щось там додати, хату облаштовувати.
Угу.
Далі. Хто умніше?
Розумієш.
Розум, розумніше. Так, тут відпо- потрібно відповідати на питання з різних категорій, і тобі ставляться за це бали. Ну, в могилі є така гра, де ставиш пам'ятники тому, кого не любиш, і потрібно їх закопувати.
Угу. Угу.
Далі йде ферма одягу. Це ми спостерігали, як вони брали мотовила, і вона любить цим займатися, робить собі сорочки і дітям. І якби вормікс це також там атаки, де потрібно атакувати один іншого, там і теж вбивати.
Угу. Тобі додаткове питання, чи цікаво тобі було створювати сторінку ВКонтакті?
Звісно, це було дуже цікаво. Багато різних моментів, багато чого можна винести, побачити, там, придумати. Даже я не сиділа і не думала там цілими днями, одразу воно все раз, раз, і воно все є там. От відеозаписи, ага, баба Палашка, баба Параска, одразу можна там розповісти ось яке в них противостояння. Далі, які можна фотографії додати? Звісно, це там сварка свекрухи із невісткою, це зображення свекрухи, як її бачить невістка, це е, якісь там моменти кульмінаційні, там, наприклад, як в спину перебуває, там, ну, правдово.
І останнє питання. Як ти ставишся до того, що ми, е, героїв літературних творів дев'ятнадцятого століття, осучаснюємо у сторінці ВКонтакті? Це добре, е, є позитивні чи негативні сторони, твоя точка зору.
Мені здається, здається, що це добре, бо, наприклад, сучасному поколінню їм буде така інтерпретація цього старого в новому стилі, це дуже цікаво, це діти більше цим захоплюються, їм там не, не те, що сидів книжку читаєш, а тут раз і весь і характер, і образи, це все, і культура та їхня, і якісь там.
Здається. Ну і, звичайно, для того, щоб створити цей образ, нам необхідно що? Знати дуже добре твір і вжитися в цей характер, щоб зрозуміти, які можуть бути повідомлення, які можуть бути новини, правильно, у які спільноти вона, що вона могла слухати, виходячи з того, в яку добу жила певна героїня чи герой. Так? Так. Дякую.